Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Доброго ранку, діти! Давайте ми разом з вами згадаємо, яка зараз пора року. Звичайно, весна. Давайте спробуємо сказати, яка весна? Правильно, квітуча, яскрава, тепла, сонячна. А ще весна весела і має безліч свят. Але нам потрібно дізнатись лише деякі. Разом з пробудженням природи від зимового сну на нашій землі Україні починається цикл народних свят, пов'язаних з стародавніми міфами та віруванням, супроводжувались піснями, іграми та хороводами. Наш народ у своїх казках створив чудовий образ, образ весни, гарної молодої дівчини з вінком на голові. Давайте зануримось разом зі мною в казково-святковий світ і дізнаємось, які свята ми святкуємо разом з вами навесні. Але я хочу вас попередити, що є два види свят. Сімейні – це ті, що ми святкуємо в сім'ї, зі своїми звичаями, звичками, і суспільні, ті, що ми святкуємо за чим, як ви гадаєте? Звичайно ж, за обрядами. Тоді починаємо. Починався весняний цикл чотирнадцятого березня. Це свято Явдохи або Євдокиї. Цей день, коли прокидається бабак, риба розбивала хвостами лід, а ластівки повертались з вирію. Цього дня наші предки зустрічали весну. На світанку виходили на високий пагорб чи вилазили на дерева та закликали весну. двадцять другого березня вшановували пам'ять сорока святих мучеників Севастійських. Господині випікали здобу з пісною начинкою, картоплею, капустою, ягодами та спеціальним обрядове печиво у вигляді сорока пташечок. Колись вважалось, що саме стільки видів птахів повертається з вирію, тобто з теплих країв до нас повертаються.
сьомого квітня Благовіщення наші предки продовжували закликати нашу весну. Зазвичай кликати її ходили молоді дівчата та діти. Цього року, другого квітня, почалась вербна неділя. Підготовка до свята починається за кілька днів. Люди зрізають гілочки верби і ставлять в будинку у воду, щоб вони розпустились. Святкування вербної неділі починається в суботу ввечері. У церквах проходять богослужіння і свячення верби. У неділю в церквах також йде служба, і священники кроплять вербові гілочки. Після служби люди приносять освячені гілочки додому, кладуть їх біля ікон. А ще з давніх давен було так заведено. Потрібно взяти освячену вербу і бити, і промовляти: не я б'ю, верба б'є, не я б'ю, а верба б'є. дванадцятого квітня – День працівників ракетно-космічної галузі України, Всесвітній день авіації та космонавтики. Цього року Пасха припадає на шістнадцяте квітня. До цього свята наші предки готувались увесь страсний тиждень, прибирали двори після зими, білили хати, готували святкову здобу для Пасхи, розмальовували писанки та виготовляли крашанки. До речі, діти, в цей день ми не говоримо «Привіт», «Добрий день». Ми говоримо «Христос воскрес», на що нам відповідають «Воістину воскрес». восьмого травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, День пам'яті та примирення України. Кожного травня, друга неділя травня, відзначається День Матері, Матері України. вісімнадцятого травня – День вишиванки. Ось такі суспільні свята ми разом з вами розглянули. А тепер давайте ж подивимось, які це взагалі сімейні свята. В житті кожної людини саме сім'я є однією з найбільших цінностей. Тому не дивно, що в календарі можна побачити багато свят, які пов'язані з найріднішими, найгарнішими і найдобрішими людьми.
Перше свято – це свято братів і сестер, відзначають десятого квітня. Головна мета Міжнародного дня братів і сестер – зміцнити зв'язки між родичами, об'єднати сім'ю. двадцять п'ятого квітня – свято День доньки. Хоча Міжнародний день доньки не можна назвати дуже популярним святом, але воно несе добрі та світлі почуття, а тому про нього не слід забувати. п'ятнадцятого травня – День сім'ї. Свято відоме на весь світ. Воно було засноване з важливою метою привернути увагу суспільства до різних проблем, які можуть виникати в сім'ях. Дякую за увагу!